Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні хочу разом з вами приготувати яловичину по-бургундськи. Це дуже смачне м'ясо тушковане з овочами. Починаємо готувати. Нам потрібне м'ясо, яловичина, тут у мене шістсот грамів. Порізала його на ось такі великі шматки. На сковорідку наливаю олії, нагріваю та відправляю сюди м'ясо. Смажити м'ясо потрібно на великому вогні. До готовності його доводити не потрібно, його просто потрібно обсмажити, щоб воно було золотистого відтіночку. Помічаєте, що м'ясо підсмажилося з однієї сторони, перевертаємо його на іншу сторону. Шматочки мають підсмажитися з обох сторін. М'ясо підсмажилося. До готовності його доводити не потрібно. Бачите, підсмажилося і з другої сторони. Значить, плиту ми вимикаємо і перекладаємо м'ясо у каструльку, у якій воно буде томитися. Беремо цибульку дев'яносто грамів. Нарізаємо цибульку дрібненько, вмикаємо плиту із сковорідкою, де смажилося м'ясо, і відправляємо сюди цибульку. Так, перемішуємо. Олія ароматизована м'ясом, яловичиною. Поки цибулька смажиться, беремо чесничок, кришимо його дрібненько, тут сім грамів. Цибулька підсмажилася, вона вже золотиста, і до неї відправляю чесничок.
Разом це все тушимо, тушкуємо. Коли чуємо приємний аромат, сюди потрібно влити вино червоне, сухе, чотириста п'ятдесят мілілітрів. І потрібно додати томатний соус, столову ложечку з гіркою додаю. Ось у мене такий томатний соус. Доводимо до кипіння, кип'ятити потрібно хвилинок п'ять, для того, щоб спирт трошки випарувався. Моркву нарізаємо великими кружочками. У каструлі м'ясо, до нього відправляю моркву. Перемішую м'ясо з морквою. І сюди потрібно просіяти борошно дві столові ложки, саме просіяти, щоб не було ніяких комочків. І перемішуємо. Добре перемішуємо. Далі сюди вливаю підливу. Ось так. Перемішую оце все разом. І сюди ж потрібно влити двісті мілілітрів води. Та все перемішуємо. Всипаю одну чайну ложечку солі та додаю лавровий лист за смаком. Все перемішуємо. Тушкувати потрібно дві години. Я тушкувати буду у скороварці. На функції тушкування м'ясо це займає сорок хвилинок і замінює дві години тушкування на плиті. Тушкувати можете із відкритою кришечкою чи з закритою, це вже за вашим бажанням, не принципово. Ще скуштуйте і за бажанням можете додати цукор. Пройшло сорок хвилинок, м'ясо готове. Тільки погано, що не видно нічого, бо пар випаровується, волога. Дуже смачно. З'їли буквально за п'ятнадцять хвилинок.
Подивіться, яка гарна підливка. Вона і не густа, і не рідка, а така, як потрібно, як має бути. Яловичина дуже ароматна. Ось ми так куштуємо її. Я зварила рис і булгур разом. Ну, цікаве поєднання і смачне. Можна взяти трошки на вилочку рису, потім його у підливку, куштуєте. Бачите, навіть волокна м'яса розійшлися по всій підливці. Тобто деякі шматочки вони залишилися твердими, а деякі шматочки розпалися на волокна. Тобто це дійсно смачно, коли і у підливці є м'ясо, і ви можете взяти шматочок м'яса та з'їсти, з'їсти його, відчувши повний спектр смакових якостей м'яса. Для тих, хто любить страви з підливою, це ідеальний рецепт. До речі, обов'язково ріжте моркву великими шматочками, тоді вона буде більш насичена і взагалі не відчувається смаку моркви. Відчувається смак м'яса. Тобто, уявіть, морква зі смаком м'яса. Взагалі цю страву можна куштувати і на сніданок, і на обід. І найкращий варіант – це на вечерю. Коли чекаєте чоловіка з роботи, наприклад, або ж своєму синочку приготувати, чи донеці. Тобто, я думаю, кожен з них оцінить вашу роботу і скаже вам велике дякую. Так як я вже казала, тому що дана страва дійсно зачаровує своїм і ароматом, і смаком. І бачите, яка консистенція. І знаєте, дуже цікаво, коли ось така, такий великий кружочок моркви, він гарно виглядає на фоні із гарніром, і з кусочком м'яса. Ще смачніше буде із товканицею. Товканиця – це безпрограшний варіант, який подобається усім.
Та для того, щоб не повторюватись кожен день, бо ми майже кожен день їмо товканицю, просто я всі відео не знімаю, все, що готую, не знімаю, так як це і незручно, і в основному поспішаєш, щоб щось приготувати швиденько. Знімати це завжди займає час. Шматочки великі, м'ясо добре розварилося, воно м'яке. Дуже смачно, коли морква ціленька, буде дуже смачно. Зараз я скуштую, щоб розказати вам про смак. М-м-м. М'ясо дуже ніжне, соковите, підлива ідеальна. Дійсно смачно. Спробуйте приготувати за цим рецептом. Впевнена, всі ваші рідні, які будуть куштувати разом з вами, скажуть вам велике дякую. М-м. Смачно. Смачного вам, друзі!